Доброго дня! Я Лутай Денис, навчаюся на першому курсі Харківського машинобудівного фахового коледжу. Я ваш випускник і хочу поділитися своїм досвідом вступу. Вступ після школи – це не страшно, якщо зробити правильний вибір. Коли я випускався зі школи, у мене було багато хвилювань, сумнівів. Було відчуття морального тиску, а що далі, куди вступати, чи впораюся, чи правильний вибір зроблю. Я дуже переживав, але тепер розумію. Це нормально. Так почувають себе майже всі випускники. Я вирішив вступати разом зі своїми друзями і обрав Харківський машинобудівний фаховий коледж. Вступ і іспити виявилися цілком доступними, і вже зовсім скоро я став студентом спеціальності прикладна механіка, саме в Харківському машинобудівному фаховому коледжі. І чесно скажу, це було одне із найкращих рішень в моєму житті. У Харківському машинобудівному фаховому коледжі дуже сильні викладачі, вони досвідчені, сучасні, справедливі і завжди готові підтримати. Навчатися тут цікаво, тому що викладачі пояснюють зрозуміло, ставляться з повагою, допомагають повірити в себе. Ще один важливий момент. У Харківському машинобудівному фаховому коледжі ти не просто вчишся для оцінки, а реально відчуваєш, що отримуєш професію та впевненість у майбутньому. Тому я щиро рекомендую вам, якщо ви хочете хороший старт, якісну освіту, обирайте Харківський машинобудівний фаховий коледж. Не бійтеся зробити цей крок. Тут вам допоможуть, підтримають і навчать.
Доброго дня! Мене звати Богун Максим, і я випускник ліцею сорок вісім дві тисячі двадцять п'ятого року. Свого часу я теж стояв перед вибором і не до кінця розумів, що буде далі. За порадою знайомих я вступив до Харківського машинобудівного фахового коледжу. І зараз, можу сказати чесно, це місце, де тебе не залишать наодинці з труднощами. Тут справді підтримують, пояснять і допоможуть рухатись вперед. У Харківському машинобудівному фаховому коледжі багато цікавих професій, а викладачі добрі, уважні і завжди подскажуть, якщо щось не виходить. Тому, якщо ви хочете зробити правильний крок в своєму майбутньому, раджу вам саме цей коледж. Бажаю вам успіхів в навчанні і правильному вибору. Буду радий бачити вас в нашій спільноті Харківського машинобудівного фахового коледжу.
Доброго дня, мене звати Карабань Владислава, я випускник ліцею номер сорок вісім, а зараз навчаюся на першому курсі. Коли я випускався з ліцею, у мене в голові було багато різних питань, особливо тому, що через дистанційне навчання залишилося чимало прогалин у знаннях, і я хвилювався, чи зможу впоратися з навчанням і що буде далі. Тоді мені порадили Харківський машинобудівний фаховий коледж. Друзі та випускники, які вже тут навчалися, вони сказали, що навіть під час дистанційного навчання викладачі підтримують студентів, поясняють зрозуміло і допомагають, якщо щось не виходить. Я вирішив вступати разом із друзями. Легко здав вступні екзамени і зараз навчаюся в Харківському машинобудівному фаховому коледжі за освітньою програмою «Технологія зварювального виробництва і контроль якості зварних конструкцій». Мені дуже подобається навчатися, тому що викладачі тут компетентні, з великим досвідом, тактовні й добрі. Вони завжди на зв'язку, підтримують і допомагають зрозуміти матеріал. Тому щиро рекомендую вам вступати до Харківського машинобудівного фахового коледжу. Тут можна отримати хорошу професію і впевнено зробити крок у своє майбутнє. Дякую за увагу.
Шановні батьки та майбутні абітурієнти, я мама першокурсника Харківського машинобудівного фахового коледжу і хочу поділитися з вами нашим досвідом, який, можливо, стане корисним для вашого вибору. Мій син вступив на спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Дуже актуальну і перспективну професію. Це був його свідомий вибір, адже енергетика – це серце сучасної технології, особливо зараз, коли Україна потребує відновлення та модернізації енергетичної системи. Серед багатьох навчальних закладів ми зупинилися саме на Харківському машинобудівному фаховому коледжі і жодного разу про це не пошкодували. Вже після проходження підготовчих курсів стало зрозуміло: тут працюють справжні педагоги, небайдужі, кваліфіковані та щиро зацікавлені в успіхах своїх студентів. Саме підготовчі курси стали трампліном для мого сина. Вони допомогли йому не тільки розібратися в складних темах, але й повірити у власні сили. Викладачі на курсах дають міцну базу знань, підтримку та мотивацію. Якщо у школі син мав середні оцінки, то вже в коледжі завдяки цій підготовці та індивідуальному підходу викладачів він вийшов на стипендію. Навіть у складні часи, коли умови непрості, викладачі знаходять час, сили та бажання додатково пояснювати матеріал, підтримувати студентів і вести їх до результату.
Це не просто навчання, це справжнє партнерство. Щиро рекомендую Харківський машинобудівний фаховий коледж усім батькам і абітурієнтам, які шукають не просто навчальний заклад, а місце, де студента поважають, розуміють і допомагають розкрити потенціал. Особливо раджу звернути увагу на підготовчі курси. Це чудова можливість зробити впевнений перший крок до якісної освіти.
Добрий день! Мене звати Ірина. Я мама першокурсника Харківського машинобудівного фахового коледжу спеціальності автомобільний транспорт. Коли мій син закінчував дев'ятий клас, ми зрозуміли, що потрібно рухатись вперед. І обрали напрям автомобіль, тому що розуміли, що вони завжди є і всюди будуть. І наш коледж був один з небагатьох, хто запропонував нам пройти підготовчі курси, які в подальшому допомогли нам надолужити знання і додали бонусів при вступі. З, одразу по першому зверненню до співробітників коледжу ми зрозуміли, що саме в цьому навчальному закладі нам допоможуть, підтримають, все роз'яснять. Співробітники і викладачі коледжу завжди мега уважні, тактовні, професійні, завжди надавали і надають фахові консультації. Процес вступу і подальший початок нового шляху був для нас легким, без страхів, без зайвих турбот, завжди з підтримкою і допомогою. На навчання синові дуже подобається. Заняття цікаві, змістовні, всі викладачі зацікавлені у кожному студенту, у їх розвитку, завжди ставляться з розумінням і підтримкою до можливостей і проблем студентів. А студенти, які добре вчаться, отримують додатковий матеріальний бонус, стипендію, що теж зацікавлює для покращення навчання. Ви знаєте, ми жодного разу не сумнівалися, що ми зробили правильний вибір і вступили саме до Харківського машинобудівного фахового коледжу. Я впевнена, що знання, які мій син отримає в коледжі, допоможуть йому знайти гідну роботу, здобути достойні знання і в подальшому відчувати себе <laughs> впевнено на професійному ґрунті. Так що я раджу всім без тривог, без страхів зберігати контактну інформацію про співробітників приймальної комісії Селегай Марини Валентинівни, і вона стане для вас надійним помічником і дороговказом у виборі професії і початку нового цікавого шляху. Усім вітання!